Ну що, підписники, покатуньки будемо робити на Honda Forza MF 08, будемо робити тест-драйв. Кому цікавий огляд, в опису під відео дивіться, знайомтеся. Forza у нас 08, інжекторна, чотирьохтактна, на водяному. Давайте навіть ми почнемо з того, що я відкрию, відчиню сидіння, яке містке, велике, і закину туди свою сумочку і будемо робити огляд. З безключовим доступом Forza, з електронним варіатором, з двома режимами: спортивний та звичайний. Величезний, комфортний, зручний скутер. Що я хочу сказати? Єдине, що от я от трішечки прокатався, йому вже 20 років, десь тут трошечки гримить пластик при стартові в основному, а так тихенький, комфортний апарат. 60-70 це максимально комфортна швидкість. Ці Форзи 250-ки, вони не для того беруться, скажімо так, покупцями, щоб їхати там 100, 120, 130, вона їде, вона біжить. Її, перш за все, ви купуєте для комфорту. І комфорт ви отримаєте при їзді 40-60 при вашому звичайному, скажімо так, швидкісному режиму. Хто хоче літати там 100 плюс, то, звичайно, ця техніка, ну, не дуже вам підійде. Комфортно на ній в районі, там, для мене це 60-80, це мега круто, навіть підійде по місту. Мені на максі-скутерах не завжди хочеться їхати швидко. От, як правило, це от така середня швидкість, от, в районі 60. Спертися спинкою на то сидіння, розслабитись і в гарну, гарну таку сонячну погоду помаленько собі їхати. Зараз у нас така зима в Одесі, коли один день в тиждень дозволяє собі гріти сонечко і суха така дорога, можна прокататися, ну і отримати певне задоволення, але так ще прохолодно, треба гарненько одягатися, щоб не промерзнути. От, і відео, звичайно ж, при першій, бачите, от коли рушаємо, трошечки є отут вібрація. Десь якась там кліпса відсохла, пересохла, таке собі не сильно плотно тримає. Все-таки техніка стара, все треба передивитися.
Десь якусь нову кліпсу купити, десь якусь двосторонню наклеїти скотч якийсь. Тобто таке, коли техніка для себе, хто як доглядає, комусь, можливо, цей момент може не заважати. От мене, наприклад, трошечки бісить. От сюди буквально підставити якийсь скотч, бо воно недостатньо щільно прилягає і вібрації не буде. Але це вже я, любі друзі, залишу на вас. Кому не мішає, тому не мішає. О, так. Задоволення. Так, що ми скажемо? Ну, комфортно, зручно, впевнено себе відчуваю на дорозі. Без ніяких питань. Зараз ми на спорті попробуємо, що воно їде. А їхати вона повинна гарно. Ну, зразу відчувається.
Ой. На такому красивому виді будемо закінчувати наш тест-драйв. Класна Forza, 120 біжить, 125, 130, я думаю, це максимум. В чудовому стані. Впевнено себе почувається скрізь. І в дорозі, і за містом, і на об'їзній дорозі, як ви бачили, навіть при швидкості там 100 ви будете всіх навіть обганяти, тобто буде можливість їх обігнати. Forza – це максимально зручна штука для заміських поїздок по трасі, щоб вас отака фура при обгону не здула. Рекомендую, класна жива техніка в чудовому стані. Всім гарних покупок. Підписуйтесь на канал, буду вдячний. І заходьте на каталог, обирайте іншу цікаву техніку для себе. Дякую всім, хто підписаний, дякую всім, хто коментує. Для вас мерзнув, старався. До зустрічі, до нових зустрічей.